Вітання, Україна. Некоторые сидять і думають, що зараз вимоче цей KYIANYN, знову буде на зрадників, корупціонерів, ФСБшників. Не пісяйте, все добре. KYIANYN просто позитивні новини скаже з Бахмутського напрямку. І все. Ідіть лягайте спать. А новини такі позитивні. Чекати стрімкого там пролому оборони, танкове кління, як у Другу світову, цього всього немає. Але є просування. Підпрацьовує арта, квадрати, а штурмовички заходять, зачищають. І по півночі, і по півдню. Резервів орки нагнали до хреніще. Тобто, ну, друга справа якість цих резервів, але вже тут таке питання. Вони теж хто тікає, хто стріляє, тобто по-різному ситуація. Сказати, що немає просування, просування є, не такі вони швидкі, як хотілося б суспільству, але повірте, краще зберегти життя наших воїнів, тим більше штурмової піхоти. Її ж не так багато, як ви думаєте. І ще багато територій звільнять, тому краще поступово, але правильно. І над Бахмутом буде український прапор. І це не так довго чекати цього. Можливо, не так швидко, але точно не так довго. Тому, і по самому місту там наші козаки добре попрацювали. Ну, я не знаю, там розказували, не розказували, ну, є позитивні моменти. Дохлі орки зато точно скажуть. Тому, друзі, віримо Збройним силам, допомагаємо кожній своєму підрозділу, віримо ЗСУ, слава нації!